Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Цього тижня Бюро економічної безпеки отримало керівника. Ним став Олександр Цивінський. Коли уряд ухвалив це рішення, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко у своєму телеграм-каналі написала: після рішення конкурсної комісії, належних перевірок і проходження поліграфа застережень щодо кандидатури Цивінського немає. І додала, уряд очікує оновлення роботи бюро та досягнення вагомого рівня довіри між БЕБ і українськими підприємцями. І щоб бізнес міг розраховувати на повагу із боку держави. Олександр Цивінський переміг у конкурсі на посаду директора БЕБ, але перед затвердженням мав пройти поліграф. Це була рекомендація ес бе у конкурсній комісії до окремих кандидатів та їхніх родичів щодо зв'язків з Росією. Серед них був і Цивінський. До обрання на посаду керівника БЕБ він був детективом НАБУ. Ну і далі ексклюзив Т С Н, інтерв'ю із новопризначеним керівником Бюро економічної безпеки Олександром Цивінським. Він лише третій день на посаді, тож Т С Н розпитала про перші рішення, стосунки із генпрокурором і які економічні злочини ставить у пріоритет розслідувань.
Насамперед, це є аудит усіх процесів, проведення зміни оргштатної структури і, звичайно, ключовий упор на роботу, спрямовану для оновлення команди. Це переатестація, запуск конкурсних процедур, створення дисциплінарної комісії. На теперішній час заступники – це найбільш швидкий етап, оскільки вони призначаються директором без конкурсних процедур. А стосовно всіх інших працівників, вони будуть добиратися на конкурсі після створення відповідних конкурсних комісій щодо добору кадрів. І ми будемо працювати над тим, щоб ці комісії запрацювали якомога швидше. Необхідно вдосконалити внутрішній процес, здійснити пріоритизацію аналітичної роботи та досудових розслідувань, а так само приділити відповідну увагу і екологічним факторам, тобто соціальному захисту працівників. Для цього необхідно виконати ряд умов для того, щоб ми відповідали наступному. Перше, необхідно сформувати повністю колектив БЕБ, який складається з чотирьох тисяч працівників. На теперішній момент у нас лише понад тисячу двісті, для того, щоб покрити усю Україну і мати можливість ефективно та якісно розслідувати відповідні кримінальні провадження та здійснювати аналітичні, аналітичну діяльність. Друге, ми повинні бути в рівних умовах з іншими спецорганами для того, щоб могли виграти конкуренцію за талант. І третє, підслідність на теперішній момент, вона фактично залежить від Офісу Генерального прокурора. Будемо ефективно взаємодіяти з Офісом для того, щоб За вимоги закону виконуватися. Я думаю, що при досягненні всіх цих факторів наступить момент, коли левова частина економічних злочинів, так як і передбачено законом, буде розслідуватися виключно Бюро економічної безпеки. Необхідно працювати над тим, щоб було належне фінансування. Ми будемо здійснювати ефективну комунікацію з міжнародними партнерами для того, щоб вирішувати це питання, а також з урядом. На теперішній момент в Україні є кадровий голод. Рішенням цього, цієї проблеми є цілеспрямований розвиток людського капіталу. Само собою, реалізація і того, що я сказав вище, в контексті соціального захисту працівників та рівності забезпечення з іншими органами, а також створення тренінгового центру, який дозволить навчати, підвищувати кваліфікацію, розвивати нову управлінську культуру. Крім цього, ми плануємо створити можливість для ще студентів, які завершують навчання в університетах, одразу йти працювати до Бюро економічної безпеки, первинно на посади помічників детективів, аналітиків, щоб вони могли спробувати цю роботу. І в разі успіху, якщо вони будуть відповідати належним критеріям, рухатися по кар'єрним сходинкам. Я думаю, що при комплексному підході ми зможемо вирішити це, цю проблему кадрового голоду та заповнити вакансії ефективними, професійними та доброчесними працівниками. Я переконаний, що у нас буде ефективна співпраця, оскільки мета вона – працювати на країну. Одним з ключових пріоритетів буде розслідування складних системних злочинів, які найбільше впливають на економічну ситуацію в Україні. На теперішній момент ми здійснюємо вивчення спроможностей бюро для того, щоб зрозуміти і сформувати пріоритети, виходячи з того, а що саме ми можемо досягти саме сьогодні. Ось. За результатами аудиту і розуміння повністю всіх можливостей будуть сформовані первинні пріоритети, на які спрямуємо і сконцентруємо наші зусилля.